Хлоп'ята, тато приїхав. Тато на саміт у Нідерландах розказує. Значить, Трамп приїхав на саміт, переконав всіх європейців виділяти п'ять відсотків Б В П на оборонку. Правда, Іспанія відмовилась, ну Трамп сказав, що ай-яй-яй, ти нечемні будуть покарані. Тепер про тата, значить, згадуючи Іран та Ізраїль, він каже, ну вони там почопились, я їх помирив. А на що Марк Рютте відповів, каже, то ви як татуся, я так, ага, ага, та, татусь, та як маслом по голові. Дивіться, який крутий випад, то пофіг, він каже, що половина світу буде, цілий світ з, з, з умиранням серцем думали, ай-яй-яй, третя світова. Значить, мир забезпечив, заробив, ну, хто в курсі, то в курсі, а я навіть пояснювати не буду. Плюс, ще й Нобелівська премія на горизонті маячить. Україна, як то кажуть, про прольоти. Ну, до речі, про Україну. В певній подобі костюму, бадьорою походкою з кише... з рукою в кишені приїхав і наш гарант. Дехто по етикету каже, що руку в кишені тримати не можна, можна. Ми захищаємо цілий світ від вселенського зла, від темного лорда. сорок хвилин з Зеленським поспілкувались, про що говорили невідомо, але Трамп каже, та от я спитав там, як у нього справи, а він такий милий був, ну просто няшка. Угу. Ось, дівчинці з України, яка брала в нього інтерв'ю, він сказав так, ну добре, я буду продавати, продавати Україні патріоти. Ну, раз вони так хочуть воювати, то нехай. Тим часом в Україні пані Стефанишина каже, що от не добре, що не тільки хлопці, але й дівчата виїжджають з України, тому краще виїзд вісімнадцять двадцять сім заборонити. Адже то буде шкодити майбутнє України. А нічого, що треба зробити, щоб вони бачили то майбутнє в Україні. Коротше, на ваших страхах далі зароблятимуть, вас далі лякатимуть, та тягомотіна продовжуватиметься ще довго і нудно, поки ви до тих пір, поки ви на те будете погоджуватись. Па-па.